Честно говоря, я просто устал терпеть эти потери. Из 69 человек четверо остались живых. Тогда у нас будут еще большие потери. Мы сейчас без мобилизации никак не выживем. Не знаю, останусь жив или нет, в любом случае. Те люди, мои друзья, которые возмущены были над тем, какие у нас действия в штурмах, как мы именно заходим в квартал, они забоялись этого сказать. Просто промолчав, вышли штурмовать. Они все мертвы, потому что они просто забоялись. Я говорил, но после чего меня просто избили. У нас не любят, когда перечат. Честно говоря, я просто устал терпеть эти потери. Прошу лишь только одного, чтобы люди, которые стояли во главе наших командиров, имели свойство проверять, потому что из 69 человек четверо остались живых. У нас практикуется такое, что вымогают деньги за госпиталь, что за продление твоего больничного листа, да, там могут просто попросить просто свыше и продлить его еще на какое-то время. Хочу еще рассказать про мой случай, что я имею компрессионный перелом 9 и 12 позвонка, и мне противопоказано носить бронежилет свыше 3 килограмм. И как понятно, что бронежилетов свыше 3 килограмм нету, я не имею права вообще никак его надевать, потому что для меня это очень фатально просто все заканчивается. Я не смогу ни пробежать ни 10, ни 20, ни 100, ни 200 метров, просто в силу состояния здоровья. Таким людям, как князь, все равно на то, что у тебя со спиной, с рукой, с ногой, локтем. Он очень жестокий человек, имеет свойство обнулять людей. Поэтому я хочу, чтобы вы просто вдумались и посмотрели на то, как он работает. Если мобилизация будет, и он начнет просто собирать еще большее количество людей, тогда у нас будут еще большие потери. Посмотрите сейчас, сколько у нас двухсотых, сколько пропавших без вести и сколько очень тяжело раненых, и сколько будет потом. Мы сейчас без мобилизации никак не выживем. Просто на фронте. У нас очень тяжелые все потери, у нас очень тяжелая работа. И когда будет приход новых людей, то мы очень, очень сильно пожалеем о том, что не сменили главнокомандующих. Поэтому я очень сильно прошу вас, прошу людей, которые стоят во главе, чтобы обратили внимание, провели проверку, просто присмотрелись к работе всех тех, кто набирает себе новых людей и вообще говорит о том, что он Имеет право или вообще может как-то управлять коллективом.
Поспілкуємося із радником командувача сухопутних військ Збройних сил України. Він автор, координатор проекту «Очі» Олександр Дмитрієв, позивний «Тихоход». Пане Олександре, дякую, що з нами. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо, напевно, з найпопулярнішого відео у всіх застосунках. Навіть паралелі робили, показували, як це було в кіно фентезі, як на драконах літають і вогнем ворога палять. А тепер це роблять з українських дронів.
Тому і назва така.
Так.
Тому і назва. От безпілотники драконами назвали. Спершу ми лякали їх бабою Ягою, а тепер драконом. Дракон прийшов.
Тож розкажіть, наскільки ефективним цей дракон є, наскільки ми можемо масово застосовувати саме їх?
Ну, дивіться, вогонь – це досить велике і лячне навіть для підготовленого військового річ. Коли зжигає вхід, коли горить ваша позиція, коли горить ваше БК, навряд чи вони носять з собою вогнегасники чи щось подібне, не прийде пожарна служба якась. Тобто це досить ефективний засіб викурювання чи знищення позицій ворога. Да, от на цьому відео дуже я бачив так само. От, використовується там особлива речовина, не будемо казати, яка саме. Ну, от, винахідники, наші винахідники, я б сказав, інноватори, знайшли можливість це все зробити як єдиний комплекс з дроном. Хтось називає його Дракаріс, хтось називає дракон. Ну, от, і ви бачите, да, от на відео, що зжигається повністю вся позиція, яка б не була. Ще дуже допомагає те, що орки багато залишають біля своїх позицій сміття, і воно горить ще краще.
Прекрасно. От тут вони на свої граблі ж і напоролися. Є ще одна жахачка для них, яку приготували українці. Тож черговий жах – це літаючий автомат Калашнікова. Тобто це українські інженери вже постаралися. І це такий безпілотник, озброєний автоматом, ну, який обстрілює позиції російські, вогонь з неба. Теж питання ефективно і про масштабування, наскільки зараз можемо використовувати, щоб вони не мали протидії.
А наскільки це ефективно? Бо оскільки це Ні, перша ефективність, бо тому що це повітря і, відповідно, є віддача.
Так.
Ну, дійсно, насправді, ви праві, що досить поки що не дуже влучно працює цей автомат, бо в нього немає точки опору. Ви знаєте, навіть солдат, який прикладає жорстко його до плеча і намагається його стріляти точно в ціль з певної відстані, це не завжди у всіх виходить. Ну, я думаю, що наші інженери все ж таки допрацюють і в компаніях, і в військах питання наведення. В будь-якому разі дрон починає стріляти, ви бачите, дрон вже сипе згори вогонь, ворогу стає все далі складніше вести наступальні дії м'ясними штурмами, тому що засобів знищення з'являється більше, від яких дуже важко скритися чи яким протидіяти. Я думаю, що колись в 22-му році я казав, що дрон, коли почне стріляти, наших піхотинців буде в десятки разів гинути менше, тому що їм, по суті, до них ворог може просто не доходити.
Ну, це ви якраз цього найбільше і потребуємо для збереження живої сили. А ви хотів трошки про більш далекобійну зброю розпитати у вас. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки, нарозповідав багато, розхапали на цитати, нас зацікавили ось ці безпілотники Головного управління розвідки, які можуть працювати на відстанях до 1800 кілометрів. Це ходить зараз про експериментально поодинокі такі безпілотники, чи в нас вже вони в серійному виробництві і масштабовано це виробництво?
Насправді у нас поки що не можна назвати це прям супермасштабованим виробництвом, тому що я вважаю, що масштабоване виробництво – це коли ми можемо тисячі дронів таких дальніх запускати на день, щоб мати безумовну перевагу над ворогом, аби вистачило цілі. Хоча стаціонарних цілей, на які можна вже зараз наводити ці безпілотники, достатньо. І я знаю, що робиться проєкт, який і не один, який передбачає перекриття повністю всієї території Росії. Ну, от. Не знаю, це дуже амбітна історія, але я думаю, що рано чи пізно все ж таки такі безпілотники так само будуть. А те, що офіційні джерела, і пан Кирил вже оголосив, що є 1800, це вже сталий стабільний факт, випробуваний, він вже працює.